Зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак.
Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.
Десятки родин, сотні нот і безмежна любов до творчості. Вже тринадцятий рік поспіль в Ірпінській школі мистецтв імені Михайла Вериківського відбувається унікальна та надзвичайно душевна подія – фестиваль музичних родин. Цей щорічний захід об'єднує покоління, відкриває сцену для спільної творчості та надихає цілі сім'ї на мистецькі звершення.
Перший фестиваль, я пам'ятаю, у нас було одинадцять номерів. Сьогодні взяло участь близько п'ятдесяти шести родин. тридцять два номера в нас вживу і решта онлайн. Сьогодні вийшов зі сторіночки Фейсбук школи онлайн-концерт «Музична родина». Це ті родини, які проживають за кордоном і ми їм дозволили закінчувати музичну освіту, або ті родини, які фізично не змогли бути.
Ідея створити фестиваль належить начальниці відділу культури Євгенії Антонюк. Її власна родина від самого зародження фестивалю щороку виходить на сцену з різними композиціями. Здається, це найбільша родина на фестивалі. Їх шестеро. Кажуть, виступи на сцені – це не лише про музику, а й про любов, підтримку і спільну справу.
Ми е, у різному складі, в різні роки, в різному складі. Е, на початках тільки з доньками, потім тато до нас приєднався, потім по черзі хлопці. Але завжди з задоволенням приймали участь. І я думаю, що і вважаю, що трошки і надихали когось своїм прикладом.
Моя роль трошки така, вона менша, вони у нас от вчали, вчаться в музичній школі, вчилися. Е, вокал у них там був, все, тобто вони якби більш такі навчені, підготовлені, ну, а я, відповідно, вже там стараюсь там посильно свій вклад вносити в це.
Підбумкувати.
Серед учасників фестивалю є й родини, де кожен професійний музикант.
Мене звати Тетяна Булах, це моя донька Тетяна Каблова. Я пі ейч ді музичного мистецтва, професор. Працюю наразі в Київській муніципальній академії естрадного та циркового мистецтва.
Я в музиці не так довго, як мама, але з семи років.
Вона виступала і з дідусем, і з батьком, і, не пам'ятаю, з бабусею теж було щось, здається. Тобто в нас вся родина долучилася до цього фестивалю, ми долучали наших родичів навіть для того, щоб написати пісні.
А зараз своїми талантами підкорює зал родина Рибачук. За ударною установкою мама Тетяна, за ксилофоном і на дзвіночках її син Назар, на барабані вистукує його братик Єгор, а за роялем їхня бабуся Віра Байрак. Саме в такому складі вони виступають вперше. І як же ж тебе звати?
Єгор.
Єгор. Єгор, а на чому це ти грав так гарно?
На балабані.
Молодшому брату дуже цікаво також, як займається старший брат, і дуже цікаво, як він грає, він присутній на багатьох репетиціях і виступах, і тому так зародилася ця ідея.
І ми навіть хотіли, щоб і зять також приймав участь. Ну, брав участь разом з нами, ну, але він каже, я буду фотографувати.
Фестиваль музичних родин – це не просто концерт, це жива традиція, яка об'єднує сім'ї, надихає молодь і дарує справжнє мистецьке свято не лише артистам, але й викладачам, адже вони майже з кожним учасником спільно готують їхні виступи.
Ви знаєте, це таке піднесення, коли е, і малі діти, і дорослі проникаються цим відчуттям прекрасної музики. Вони міняються відносини між ними з домашніх на творчі. В цій, в цій підготовці діти і батьки пізнають один одного ще краще, ще глибше, ще вишуканіше.
Це дуже приємно, що саме в нашій громаді вона, вона все більшою стає, що є такі таланти. Таланти, якими, якими ми всі з вами пишаємось. Хочу подякувати нашій школі мистецтв і всім викладачам, які роблять все для наших дітей, для того, щоб в цьому напрямку наше місто тільки розвивалося.